Чому я вирішив зняти це відео? Тому що на цьому скутері Honda Dio заміна масла кожні три-чотири тисячі кілометрів. То поэтому, ну, как бы, виникло таке питання. Дивіться, якщо я не доливатиму там кожні тисячі, тисячу там сто грам, то що там останеться в двигателі? То якщо три рази по тисячу кілометрів від'їздить, мінус триста мілілітрів, то що там, а в двигателі всього сімсот міліграм, то есть він буде полусухий двигатель під, під конець. Поэтому, якби, надо определять увагу, вовремя проверять уровень масла, если заміна там не кожну, не кожну тисячу кілометрів, а если три-чотири тисячі, то надо чаще проверять уровень масла. Если як на китайцях там кожні тисячу кілометрів заміна масла, то там, ну, що там париться, доливати нічого не надо, бо ви і так будете його міняти через тисячу. Ну, допустим, ви там залили літру, а слили там дев'ятсот грам, то ви ж все равно вже там через тисячу будете міняти на нове масло. А тут ні, тут надо, как бы, доливати, щоб не остатися, ну, щоб не було масл-, масляного голодання. Бо три тисячі или чотири тисячі кілометрів пробігу це как бы нема, немало, і поэтому надо за уровнем следить. Так що, от то таке. Короче. Honda Dio сто десять. Хотів почути ваше мнение. Тисячу кілометрів назад я заправляв рекомендує, рекомендуєме заводом масло десять В тридцять. Це іменно рідна мануалка советує десять В тридцять М Б для сухого зчеплення. І що ви думаєте? Я перепровірив щуп, щуп уже не достає. Я заливав по метку, по верхню метку, по, щоб було максимум. Там є метка, нижня і верхня. Я заливав по верхню. І я вчора провірив, вже даже не достає. І знаєте, скільки мені прийшлось долити, щоб опять зробити по верхній уровень? У двигателі сімсот грам масла. Мені прийшлось вчора за-, залить ровно сто грам. І знову у мене уровень максимальний масла достає і максимум уровень. Поэтому дивіться, с-, кожну тисячу кілометрів Провіряйте обов'язково уровень масла. Я думаю, це норма. Не може бути такого, щоб машина чи скутер чотирьохтактний не уходило масло. Скутер при цьому абсолютно не димить, вообще не димить. Но після тисячі кілометрів сто грам ушло. Можете даже на своєму чисто ради, ну, якби, проверять, і ви самі побачите, масло уходить чи ні. Возможно, є такі якісь мопеди, які їздять там медленно сорок кілометрів, то да, може і не їстиме там, може мінімум якийсь там буде їсти, там може грам сорок-тридцять. А так як я їздив і вісімдесят на ньому, і дев'яносто, і максималку провіряв, поэтому у мене за тисячу ушло сто грам. Сейчас откручу щуп. Я, правда, тільки що ж, ну, мотоцикл тільки що робив. Возможно, уровень змінився. Сейчас откручу. Так, дивіться. Щуп тут дуже маленький. Максимум і слева мінімум. Ну, мотоцикл тільки що робив, пару минут назад. Заміряють тільки прикладаючи, не закручуючи. Так в мануалці написано: прикласти до різьби. До різьби. І це і є замір. Ну, во-первых, а, скутер стоїть нерівно на ту сторону завалений. Не достає. Во-первых, надо выставить його по уровню. Він наклонений в ту сторону. Сейчас я його виставлю і провіримо уровень. Я вчора доливав. Так, ребят, ну я виставив по, уру... по уровню скутер. Підклав ось таку фігню з динаміка. Сейчас не знаю, може ще не все масло стекло, він же ж робив, тим більше не сильно прогрітий, масло гуще і медленнее стікає в піддон. Сейчас я откручу, проверим ще раз уровень. Так. Так. Вставляю.
Ну, не знаю. Наверно, ще не все стекло. Показує щось там. Вчора заливав, було повне. Наверно, надо минут п'ять підождати. Воно нормально стече. Бо вчора на гарячу я доливав. Під зав'язку аж уровень зробив. Сейчас пройде п'ять хвилин, і я переміряю, покажу вам. Воно як двигатель гарячий, то достатньо, достатньо підождати п'ять хвилин після роботи двигателя і вже можна заміряти уровень масла. А так як я на ньому не їздив, двигатель, масло ще не встигло прогрітися, воно гуще, поэтому йому надо, ну, минут десять надо, щоб, щоб воно злилося в піддон і щоб заміряти вже уровень масла. Так, ну сейчас давайте провіримо. Сейчас десять минут може не пройшло, може минут вісім там, не знаю. Сейчас переміряємо уровень. Так, достаю, витираю, витираю. Ну, дивіться, вже ж видно, що більше. Поч... ну, максимум чи, чи скільки там. Бачите? Сейчас він постоїть, буде максимум. В общем, всем советую время от времени проверять уровень масла, там через каждые там полтысячи або тисячу. Обов'язково проверяйте. Особенно на цих двигунах G F тридцять один. Я не знаю, як там на китайцях, я думаю, там нічого другого. На китайцях теж, наверное. Висловлюйте свою думку в коментарі. Чи должно уходить масло там, допустим, за каждую тисячу там, чи пів тисячі. І скільки, яка норма. Я думаю, що це норма сто грам на тисячу кілометрів. В силу того, що це, ну, не новий скутер, одинадцятий рік, пробіг, я думаю, не маленький. На спідометрі то вірити нельзя. Хозяева предыдущие могли скручивать.
Жду ваших, как бы сказать, мнений о том, чи должно уходить якийсь мінімум масла за якусь там тисячу км, там, допустим, взять пример, тисячу км. Я думаю, да. Всем пока.